10 жовтня в Хусті відкрилася третя персональна виставка відомого закарпатського фотохудожника Миколи Поцка, де він представив як нові, так і вже відомі роботи на розгляд поціновувачів мистецтва. Захід зібрав чимало відвідувачів, які могли не тільки оцінити твори митця, але й поспілкуватися з ним. Місто Хуст для виставки було вибране не випадково, адже саме його пан Микола вважає своєю другою батьківщиною.
Хусті, тому що я тут навчався, я тут здобув професію, закінчив Хустське професійно-технічне училище номер 4, за що я горжуся.
Життєве кредо Миколи Поцка – через фотографію передати величність рідного краю, казковість пейзажу, характер портрета, зупинки часу історії, почуття емоції. Такі щирі і благородні помисли не могли не відобразитися у творчості фотохудожника, тому враження від виставки у відвідувачів тільки позитивні.
Багато нових робіт. У нього весь час обновлюється виставочний матеріал, але він дуже цікавий і видно, що він підходить з душею до кожної своєї роботи.
Відколи його пам'ятаю, з того часу пам'ятаю його як професійного фотохудожника. Унікальний художник, унікальний фотограф, фантастично одержимий, до безтями закоханий у свою справу. Я, цитуючи одного великого, йому кажу: Миколо, не працюй так, бо можна померти від такої затятості і потужності праці, якою ти володієш. Бережися трохи.
Не дивлячись на те, що за плечима фотохудожника вже 45 років наполегливої праці, він не збирається зупинятись на досягнутому, а навпаки весь час прагне самовдосконалюватись, і творчі плани вже складені далеко наперед, причому географія робочого простору у Миколи Поцка постійно розширюється.
У нас організована спілка фотохудожників Закарпаття, і у нас сплановані різні поїздки ще наперед. Маємо заключені договори з різними клубами, ну, Словакії, Польщі, Венгрії. Так що в будущому, я думаю, що краща робота в мене попереду.